Королеви, поки я стріпувалася в ванні, надихалася, е- <laughs> прибарахлялася, мій Сергій смачно вже снідає.
Та пересолені капець.
Так ясно, так я вчора сирник з яйцями. Смачно снідає голубці. Так що я так розумію, що голубці в нас надовго не затримуються. Тут була ціла каструля вже не дуже. Ось наші сирники. І самий найбільший прикол в тому, що в мене ціла пралка прання вже випралася. Бо я коли кидала пралку речі прати, то, то я так думала, що буде сонечко. І тут сюрприз, у нас дощ. У нас дощ! Сергій, хто дозволив дощу?
Я сам не знаю. Я його питав, він мовчав.
А ти... Так.
Я питав вітрів.
Ти мав, ти мав покерувати тим. І знаєш що? Максим, коли була на Пасху, він вдівав виш- вишиванку, вона на нього була добра. <laughs> Пройшло скільки? Місяць? Мала на нього вишиванка. Він що, на, на, на дріжджах росте чи що?
Яка він жре дофіга? Жре дофіга, а на мене всі кажуть.
Королева, ну ви розумієте, на Пасху на нього була сорочка добра. На тобі. Все, мала.
На дієту.
Але хай сьогодні гордо, сьогодні гордо носить вишиванку. Бо то є сим, бо то є символ нашої нації.
А ти знаєш про історію вишиванки?
Колись нам вишиванку, колись нам вишиванку забороняли носити, а тепер ми маємо от, ну, достойно її носити. От так вам скажу.
Свята має на увазі не нам, а нашій нації.
Ну так, так.
Ну, то ти так сказав.
Достойно маємо всі носити вишиванку.
Так є. Ти на мастер-шеф вишиванці йдеш?
Так.
Ну, дивись мені.
Дівчата всі будуть в вишиванках.
Та я би їх не пустив, щоб вони були без вишиванок.
Угу.
Та тут зранку я інгаляції проводив на балконі, а колектив з Карпат збирається на роботу йти.
Угу.
Така дівчина йде гарно в вишиванці, друга йде в вишиванці, третя без а третя без вишиванки.
Треба зняти то.
Я така, ти кухар <laughs> без вишиванки.
Вони їй так сказали?
<laughs> Так.
Треба було то зняти.
Я думаю, ніфіга собі.
Правильно, правильно. Є декілька таких днів в нашої країни, що ми просто маємо йти в вишиванці. Хай весь світ бачить, які Україна має гарні традиції. Так, ну щось мені той дощ не подобається, я збиралась йти в вишиванці.
Та ти їдеш.
Ну, то я хотіла їхати в вишиванці.
Ну то що тобі міняє?
Настрій інший.
А.
Дивіться, яку він страву приготував. Королева, ну вгадайте, що це? Або вже ви вже будете знати, бо ви побачили виноград. Я перше вийшла з ванни і думала, що він рядиску, щось з рядиски нарізав рядиску і щось з неї робив, чи карамелізував, чи що.
Ну тіво гади, що там.
А це він всього-навсього зробив чіпси, він хоче спробувати посушити в сушці. Я кажу, що це вийде, вийде родзинка. А ну спробуй.
А потім компот забабахати.
От з того то скільки? Три виноградини? Компот вийде серйозно.
А як ти собі чай заварюєш, о, то що не вийде мені. О, то, то буде виноградний чай.
Ні, ні.
Авторський цей, де виноградний чай.
Ну, ти чай.
Послушай.